Всім вітання! Крайні відео були мої дуже з простими схемами. 1-2 трансформатори. От, попередні були вже з більш такою, там вже було елементів значно більше. Ну, на цій неділі будемо працювати ще з більш складною системою. Ці два трансформатори, які працювали, лампочка і два трансформатори, зараз доєдналися до тієї схеми, яка була раніше. Тобто, якщо взяти на схемі, після дроселя і між амперметром я вставив ці два трансформатори. В даний момент у мене працює споживання менше 5 Вт. Сам блок живлення бере біля 2 Вт, тобто йде в районі 2,5-3 Вт споживання. Так, зараз, секундочку. Дивимося, у нас на двигуну йде 3,6 вольти. Тепер я беру антенну і стаю на конденсатор, який у нас працює із цього трансформатора. Так, я стаю антенною і дивимося, що в нас робиться із напругою на двигуну. Тобто я залучаю енергію з антени, і в нас на двигуну напруга із 3,6 виростає до 4 вольт. Тепер дивимося, у нас на цьому конденсаторі, коли я відкидаю антенну, розрядник не працює. І одразу у нас вже йде заряд конденсатора з антени, працює розрядник. Тепер дивимося, що в нас робиться із полем. Я відкинув антенну, от вона у нас, поле менше. Коли я додаю антенну, у нас поле зростає, виростає напруга. І, звичайно, що виростають оберти двигуна. Так, по споживанню 4,4, тобто те, що було по споживанню, залишається. Єдине, що виростає потужність на двигуну і виростає поле. Зараз я роблю зупиночку. Ні, в принципі, можна і так вставити, воно буде триматися, щоб антенну так. Не хоче. Так, вибачаюся. Зараз візьму ключик.
Зафіксуємо антенну. І тепер переходимо до цього трансформатора, з якого працюють світлодіоди. В даному випадку у нас синій провідничок заходить на конденсатор. І дивимося, конденсатор у нас вільний. І заряд конденсатора, от синій провідничок, 7,34. Тепер я на вхід конденсатора стаю, ну, як антена, дивимося, у нас пішов заряд, і світлодіоди починають світитися. Отже, вони засвітилися. 7,47. Тепер я беру просто конденсатор в руки, от, і тримаю його за, якби в руках конденсатор. 7,50. Тепер, якщо я входом конденсатора стаю на заземлення, вже працюють досить таки яскраво, і напруга, откинув, пішов розряд, і у нас 7,88. Тепер я зараз заземлення, тобто вхід конденсатора поставлю на заземлення. Так, вхід конденсатора вже заземлений. Тут антенну я відкинув. У нас напруга на світодіодній ленті 7,84, розрядник не працює. Тепер я додаю на вхід антенну. У мене на сусідньому трансформаторі, який, от два трансформатори, так? На цьому трансформаторі зараз появилася на навантаженні антена, а вже на паралельно, ну, не на паралельно, на сусідньому трансформаторі от, підвищується потужність і споживання, дивимося, як було 7, 4, 3, ну так пригає. От, залишається. Тепер антенну я зафіксував. У нас працює генератор, ну, генератор працює, і двигун працює. Зараз я просто виключу живлення. А двигун вже різко не зупиняється, так якби. От і зараз Він не запустився. Так. Якщо ми зараз візьмемо його, стартанемо, от він пішов в роботу. Система вже складніша, як ви бачите. Споживання йде в районі 4. Ну, так як я показував, воно пригає від 4,2 до 4,7. Такий діапазон. Напруга 217 вольт. Поле досить таки потужне. І коли я зараз відкинув вхід, тільки от зараз дивимося, світодіоди не працюють, тільки я задіюю заземлення, моментально напруга виростає до 7,87 і поле просідає, звичайно, але вже це поле пішло в роботу. Ну і споживання, бачите. Тобто це не за рахунок споживання. Ця світодіодна лента працює вже знімаючи енергію із заземлення. Відкинув заземлення, пішла просадка напруги і світодіоди ледь-ледь світяться. Хоча поле появилося, але робота не виконується. Ну і споживання, як ви бачите, 4,7, 4,8. Робота не виконується. Напруга 7,30. І тільки я доторкнувся до заземлення, зразу пішов стрімкий заряд. От 7,88, і світодіодики гарно працюють. З цією системою треба буде зараз розбиратися. Появилося багато елементів, їх всіх треба синхронізувати. Частота — це та, на якій я отримав кращий результат саме на цих двох трансформаторах. От, і зараз треба підібрати частоту для того, щоб ми, бачите, одночасно працює і двигун, працювала лента, коли я даю заземлення, і працює цей конденсатор. Також він заряджається до 400, ну, якщо відкинути, тут будуть і кіловольти, я вже прилади палити не буду. Але якщо працює розрядник, <clears throat> значить тут заряджається до високої напруги. Але він знову ж таки заряджається з антени. Тільки я відкидаю антенну, Зразу у мене йде відсутність роботи. Що один трансформатор, що другий, заряд відбувається лише при комутації на землю або при комутації на антенну. Ці експерименти на цій неділі будуть цікаві, так що чекайте повідомлень. В кого немає дзвіночка сповіщення про нове відео, можете поставити. І до нових зустрічей!